Місяць яснесенький, промінь тихесенький, кинув до нас, спиш ти малесенький, Пізній би час, любо ти спатимеш, поки не знатимеш, що то печаль, хутко прийматимеш лихо та жаль. Тяжка годиненько, гірка хвилиненько. Лихо не спить, леле, дитиненько, жить, сльози лить, сором хилитися долі коритися, Час твій прийде, з долею вбитися, сон пропаде, місяць яснесенький, промінь тихесенький, кинув до нас, спиште. Well, it's